Ну що ж, всім доброго дня. Сьогодні спробую пояснити, які є способи нанесення зображення на тканину. І зупинимося на трансферних способах нанесення зображень для того, щоб ви могли зрозуміти технологію і, можливо, це неможливо зробити в побутових умовах, якихось домашніх, наскільки це легко і що це потребує, якого додаткового обладнання. Значить, для того, щоб здекорувати одяг, ну, дуже часто наносять якесь зображення на поверхню. Ну, здебільшого ми будемо в даному випадку розглядати одяг і тканини. Є декілька способів нанесення зображення на тканини. Це сублімація, трафаретний друк, ді ті еф-друк, ді ті джі-друк та інші. Ну, розглянемо кожен з них. ді ті джі – це Direct to Garment, тобто безпосередній друк на тканині. Для цього потрібно спеціалізоване обладнання, це принтера, які заправляються спеціальними фарбами і відповідно друкують зразу по тканині. ді ті еф-друк – це Direct to Films, тобто напряму на плівку. В такому випадку принтер за допомогою спеціальних фарб друкує по плівках. Плівка використовується незвичайна, плівка спеціальна. Вона має покриття, в яку адсорбується фарба з принтера. Після цього наноситься або на спеціальному обладнанні, або вручну клей порошковий. Після того він проходить сушку, переходить він в такий склоподібний стан, тобто він не висушується до кінця, от коли він розчиняється, це зображення вже можна буде перенести на якусь, на якийсь виріб. Перевага ді ті джі, ді ті еф. В будь-якому випадку це використовуються цифрові принтери, відповідно, у нас є можливість зробити якісь градієнтні переходи, використати велику кількість кольорів. Тобто, якщо основними кольорами, які тут використовуються, це цмик, тобто використовується в нас чотири базових кольори, але в той же час ми отримуємо шляхом їх змішування будь-яку картинку, як в поліграфії, як і в будь-чому. Зображення на перший погляд таке тьмяне, це пов'язано з тим, що плівка не прозора, вона матова з двох сторін. Покриття, яке знаходиться на плівці, його основною властивістю є те, що воно поглинає лише в себе, тобто адсорбується фарба, але потім воно з нього легко знімається. І коли ми вже знімемо зображення і перенесемо за допомогою преса або праски, необхідно притиснути з великим зусиллям, витримати певну, при певній температурі певний час, і оце зображення в нас зафіксується на нашому виробі. Ну, може мати нечіткі контури. Перевага в тому, що друкується кольоровими, поверх покривається додатково п'ятим кольором білим, вже потім посипається фарба. Як правило, це автоматичні лінії такі зараз існують. І це досить такий розповсюджений сучасний спосіб нанесення, але недолік його єдиний, що він має таку от плівку, ніби як Як поліетиленовий пакет у вас знаходиться на виробі. Відповідно, необхідно уникати великих принтів, оскільки виріб не дихає. Перевага в тому, що ви можете зробити навіть один малюнок. Тобто вам треба забрендувати там десять-п'ятнадцять виробів на замовлення, маючи такий принтер, ви можете це зробити. Тобто можливість виконання індивідуальних дизайнів, основна перевага. Плюс, якщо ви не маєте власного обладнання, ви можете замовити цю послугу там, в нас, наприклад, або на іншій фірмі. І таким чином в себе вже лише маючи праску або прес, що е, більше підходить, перенести це зображення на виріб. Наступний спосіб, який ми розглянемо, він підходить як для темних, до речі, так і для світлих тканин, оскільки все покривається білою фарбою потім. Наступний спосіб ми, мабуть, що розглянемо е, сублімація. Сублімація так само використовується спеціальний папір. Він має так само покриття, воно вже не знімається звідси, але під час друку на принтері спеціальними сублімаційними чорнилами так само фарба адсорбується лише в поверхню. Чому чорнила сублімаційні, чим вони спеціальні, ті чорнила, інші чорнила? По-перше, ці чорнила при певній температурі, наприклад, в ді ті еф, ді ті джі, вони запікаються і ну, є стійкими до прання. Ми там до тридцяти циклів прання тестували, більше, я думаю, нема потреби, оскільки виріб більше може навіть і не носитися. Якщо ми візьмемо там якусь літню футболку, то тридцять циклів прання – це досить велика кількість вже. Сублімація відрізняється тим, що вона наноситься, по-перше, лише на синтетичні тканини, по-друге, вона наноситься лише на світлі тканини, для того, щоб ми отримали якісне зображення чітке. Тобто наносимо на білі тканині, максимум це можемо на кольорові якісь такі ніжні пастельні тона використовувати, для того, щоб отримати повноколір. Суть цих чорнил, що при нагріванні там, до темпера-, при температурі сто вісімдесят — двісті градусів вони переходять з твердого стану в газоподібний, ну, що являє у нас явище власне сублімації, і за рахунок того, що це в нас все знаходиться під пресом, під тиском, вони переходять в тканину, поглинаються волокнами, і фактично це одне з найстійкіших видів покриття, дозволяє отримати градієнти, немає чітких контурів, дуже зручне, але недолік тільки синтетика. На темних тканинах можна використовувати хіба що якусь от таку частинку, от якісь написи і все. В одному кольорі, в чорному. Кольорового ви тут відтінку не отримаєте, не зможете отримати. Наступний вид, це також ді ті еф у нас. Він от відшаровується і, в принципі, видно, як він, що він себе являє.
Як наносити, розказав. Наступний вигляд — це в нас є трафаретний друк. Для того, щоб трафаретним друком виконати такий самий трансфер, нам необхідно зробити спеціальну друкарську форму, нанести фарбу, так само як при ді ті еф посипати клеєм, після цього висушити в сушці і потім можна передавати вже на подальшу обробку. Перевага трафаретного друку: він є одним із самих дешевих друків порівняно з іншими. Тобто, якщо ми говоримо про якісь великі значні партії, він буде самий дешевий в масштабуванні. Недоліком є те, що він вимагає підготовчих якихось проміжних виготовлення форм, операцій і, і додаткового обладнання, це трафаретних форм, власне, сушарок, обладнання для нанесення, а це вже спеціалізоване обладнання. Якщо такою технологією не володієте, вам краще замовити такий трансфер на стороні. Він може бути як одноколірним, так і багатоколірним. Одноколірні трансфери, ну, зрозуміло, накатуються досить просто, багатоколірні необхідно розмістити спеціальні маркери на кожному сітці і потім їх суміщати для того, щоб ми отримали якесь зображення. Таким чином, тут нанесено два кольори базових, чорний, червоний, потім все це заливається однією підложкою, щоб в нас клей пристав, і вже таке можна використовувати такий трансфер як для темних, так і для світлих тканин. Як на синтетики, в принципі, і так і на Х Б. Якість цього трансферу залежить від того, який номер сита ви виберете, і, в принципі, як обладнання вам дозволяє, і ваш досвід у виготовленні трафаретних форм, і ряд технологічних моментів, щоб отримати якісний трансфер. Тут у нас ми бачимо більша кількість кольорів, це біла основа, потім, ну, вона у нас навіть тут навіть чорним нас ще в кінці покрили, тобто тут нанесений білий колір, срібний колір, рожевий колір, а потім все це чорною підложкою залили і посипали клеєм. Можна використовувати також як для, для світлих, так і для темних тканин. Тут ми бачимо, що термотрансфер може виконуватися як на папері, так і на плівці. Оці носії, цей папір для трансферного друку, для трафаретного, він є також дешевшим порівняно з ді ті еф плівками. Єдине, що тут вже додаткове обладнання. Плівка від паперу відрізняється тим, що коли ви розміщаєте на виробі вашу е, заготовку, ви краще бачите, як вона буде розміщена. Також ще існують спеціальні вінілові плівки, так звані, це коли в нас в рулоні є в плотер, ріжучий плотер заправляється, і згідно ваших розкладки просто вирізаються якісь контура, написи, це по суті являє собою плівку, наноситься на спецодяг, наприклад, там для брендування, також дозволяє невеликі масштаби використовувати. Тут рефлекторна плівка на дитячий одяг добре підходить для того, щоб під час руху в темну пору доби можна було бачити, що хтось переміщується по дорозі. Є також якісь і проміжні експериментальні В нас технології. Це от теж трансферний друк на папері більш жорсткому, там тонший папір. Це експериментально ми виконували комбінований спосіб. Комбінований спосіб являв собою друк на термотрансферному папері, але друкувалися фарбами, які використовуються в поліграфії. Тобто це був цмик-друк. Після цього ми наносили білу підложку, так само посипали клей і теж можемо отримати повноколірне зображення, більша якість буде, ніж в трафаретному друці, але мають бути чіткі контури або вирізати доведеться малюнок. Партія також має бути досить велика, оскільки підготовка друку на офсетних машинах там вимагає виготовлення додаткових форм друкарських, а також прогонки по паперу і так далі. Плюс в подальшому ще треба трафаретну форму виготовити. Такий спосіб широко використовують в Турції для замовлення там великих партій, коли хтось там з України замовляє, наприклад, там двадцять-тридцять тисяч одиниць якихось там, наприклад, своєї торгівельної марки або інформаційних таких знаків там про прання, там, виробника і так далі. Хороший колір, стійкий також він до, до прання, він тримається за рахунок цього нашого клею. Края є в нас полістирольні і поліуретанові. Поліуретанові вони більш еластичні, але знову ж, наскільки ви хочете той виріб розтягувати. Також ми ще експериментували за допомогою лазерного принтера, наносили на спеціальну плівку або на оцей папір картинку, також наносили потім білу фарбу і клей, теж дозволяє переносити і також воно стійке. Існують ще плівки такі, що можна друкувати на якихось там звичайних там струменевих принтерах. Воно в ту плівку фарба проникає, скажімо, і вже та плівка сама по собі фарбу не випускає, вона тримає її. Воно теж стійке до прання, але там потрібно вирізати ножницями контура, і та плівка досить дорога, вона там більше ста гривень за А чотири листок. Люди дуже часто звертаються і запитують, чи можна взяти там папір там, ціною там, п'ять гривень, да, А чотири, на звичайному принтері надрукувати. Надрукувати ви зможете, але ви не зможете перенести на виріб, його треба якимось чином зафіксувати на тканину, фарба сама по собі не перейде. Тому для цього використовується якраз от потім підложки там з різних фарб, посипка клеєм, просушування і так далі. Детальніше про кожний вид із цих трансферів буде знято окреме відео, поки що це оглядове.